Знати для хворого на цукровий діабет показники рівня глюкози у крові – це контролювати хворобу. Сьогодні держава забезпечує глюкометрами лише дітей, підлітків та вагітних. Решті доводиться купувати самим. Безкоштовно забезпечити глюкометрами найбільш потребуючих діабетиків в Україні ініціювала сама фірма-виробник приладів з Австрії. Доставити хворим недешеві прилади взялася благодійна організація «Шлях до майбутнього».
Якщо рахувати, що середня ринкова вартість такого глюкометра 250-350 гривень, ми не будемо говорити про конкретну цю марку, то можете зрозуміти, коли нам наші благодійники з Австрії дають в рік 10 тисяч, порахуйте, скільки то буде. Від 2,5 до 3 з лишнім мільйонів гривень вони нам жертвують такими апаратами, що ми забезпечуємо. Треба більше.
Організатори акції запевняють, що врахують усі потреби і надалі підтримуватимуть гостро потребуючих хворих. Списки тих, кому підуть ці 500 глюкометрів, склали ендокринологи в кожній поліклініці. Обирали серед найбільш потребуючих.
В першу чергу ми хочемо забезпечити глюкометрами пацієнтів, які лежачі, які не зможуть зайти в поліклініку, виміряти рівень глюкози у крові, учасників ліквідаторів на Чорнобильській станції, миротворців і особи, які потребують догляду. Це особи з ускладненням гангреною, які з ампутованими кінцівками, з ретинопатією, незрячі.
Крім цих півтисячі глюкометрів, ще приблизно 80 отримують незрячі. Галина Фіцик 4 роки на інсуліні. Мусить тричі на день вимірювати цукор крові. Жінка потрапила до списку, адже вона і її чоловік, теж діабетик, мають статус чорнобильців.
Раньше я ходила в поликлинику, сейчас времени нет, муж болеет, так что редко.
Раніше я ходила в поліклініку міряти цукор. Зараз рідко, бо чоловік хворіє, теж діабетик, тому глюкометр дуже необхідний, бо в нас двоє діабетиків – чоловік і я.
А так глюкометр очень нужен. Тем более у нас два диабетика, муж и я.
Ми якраз збирались його купувати. Раз в тиждень буду міряти. Дуже вдячна, навіть немає слів.
Окрім Львова, така благодійна акція охопила ще Київ, Вінницю та Одесу. Загалом для безкоштовного розповсюдження фірма-виробник надала 10 тисяч глюкометрів. Жанна Ліщенко, Юрій Руденко, НТА Новини.